Лікарю, в мене душевний біль. Треба полікувати душу, бо в мене дуже болить душа, одразу починаються проблеми в тілі, як тільки провокуються якісь емоційні ситуації. Я не знаю, як цьому дати раду, аналізи там обстеження особливо нічого не показують, але мені погано, давайте щось робити. Вітаю, друзі! Такий запрос декілька разів звучав на цьому тижні, як бачите, цього тижня в Харкові. На диво тихо, після того, як трошечки покусали ми пускові установки на тому боці. О, ці дні на диво взагалі тихо, ніяких прильотів. Тому можна сконцентруватися на лікуванні душевних проблем. І що я помітив? Що у людей ці душевні проблеми виникають з різних причин. У когось це турбота там про здоров'я чоловіка, у когось це турбота або хвилювання за те, що ну, якось не вдається комунікація, наприклад, із, із дитиною, там, з сином чи з донькою. У когось ще якась ситуація, але об'єднує все, всіх те, що коли починається якийсь душевний дискомфорт, одразу хочеться його придавити, мозок думає, як зробити так, щоб наступного разу цю дискомфорт уникнути, і, і, і якось бистренько щось перелаштувати, щоб тільки його не відчувати, цей дискомфорт. Тобто це, ну, якби така душевна дискомфорт або душевна біль, вона насправді неприємна штука. І коли ми її відчуваємо, хочеться як, якнайшвидше від цього позбутися. Але для того, щоб позбутися, нам треба зрозуміти, чого саме ми хочемо позбутися. І я цього тижня вчу своїх пацієнтів, і вам з вами поділюся, у нас такий з ними вийшов п'ятиступеневий алгоритм, чітко п'ять ступеней. Раз, два, три, чотири, п'ять і по кругу. І так три-п'ять кругів, і появляється якась, якась здатність плюс-мінус контролювати свої емоції, свої почуття. Що ми робимо? Наприклад, коли людина каже, що я спілкуюсь, наприклад, з дорослим сином, і він щось не так сказав, мені одразу в душі боляче, мені одразу в душу плюнули. Е, е, я кажу, хорошо, якщо в душу плюнули, як це відчувається в душі? От душа болить, болить як що? Болить, як наче там щось порвалось. І оцей момент, коли людина каже, як в душі наче щось порвалось, це виглядає як такий, ну, пік якогось душевного болю, і, і, і треба одразу його виплакати, позбутися, або надавити на жалость, або обвинити чоловіка, що він не прав, лиш би не, не копати туди в глибину. А я ж таки, а ну секундочку, а що там порвалось? От, мабуть, це зв'язок з ним якийсь такий там пуповинний зв'язок порвався. Я кажу, і що, це він так сказав, і ви більше ніколи не будете його любити, піклуватися, допомагати, приймати його, навіть якщо з ним буде щось не так, ні, буду. Ага, то зв'язок не порвався. Тобто порвалось щось інше, як, або якийсь інший зв'язок. Який зв'язок? І ми починаємо розкручувати ці ситуації і починаємо виявлятися там, що, наприклад, у одної з пацієнток була така історія, що е, в підлітковому віці е, син втратив батька, батько помер, і Получилась двойна подмена. Тобто, з одної сторони, мама намагалась хлопця виховувати, да, якось строгості, якось там щось додавати, що було функціями батька. Тобто іншого батька, якби там чоловіка не, не знайшлося, мама виконувала функції батька сама, тобто впливала на сина. І сину це за- як, ну, естественним образом не подобається, коли жінки намагаються його, ну, якби на нього впливати. От. А син е, зрозумів, що мама залишилась одна, і почав якби за нею там е, піклуватися, турбуватися, потім паралельно навчати її житті, як правильно жити, бо він же ж вже взрослый, він же вже ж розуміє життя. От, і вийшло, що якийсь, а вона це все прийняла, і вийшло, що в якийсь момент вона встала на місце батька для сина, а він для міста мужа. В итоге так от вони вместе і живуть, якби не нового мужа, не жени у сина, і от живуть. Да? І вийшли такі зв'язки, якісь дефектні, патологічні. І виходить, що коли в очередной раз вона вже взрослому питається учити уму-разуму, коли її не спрашують, він відповідає жорстко, якби цю связь питається порвати. А ця связь де? В душе. Но вона дефектна. І коли почала так розбирати, я кажу, тепер дивіться, от ми зараз трошки розібрали, да, ця связь неправильна, може, треба якось по-другому мені, ну, якби маму включити обратно, да? А з ним домовитися, що я не буду приймати його влияння як мужа. Е, ага, і що тепер ми відчуваємо? О, тепер спокійніше. І ми розробили таку стратегію із п'яти етапів. Я зараз розкажу подробніше, а в кінці просто їх повторю, щоб ви могли записати або десь запам'ятати. Перший етап, що це? От як тільки починається якийсь дискомфорт, що це? От я, я відчуваю почуття, наприклад, тривоги, да, або почуття образи. Чесно назвати почуття, яке я відчуваю. І розділити е, думки про ситуацію, почуття про ситуацію і, ну, реакції в тілі. Як тільки ми це розділяємо і можемо спостерігати за кожним окремо, для цього треба виждати декілька секунд під час подразника і не проявити емоцію. Просто призупинитись таки: стоп, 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 що я відчуваю, що я думаю, що в тілі. Почуття, думки, тілесні реакції. Раз, раз, ага, отак все реагує. Почуття, що це, наприклад, там образа, де вона, там в серці, да? З яких пір вона там, третій етап, що це, де це, з яких пір вона там. Оце як він сказав, а раніше була? Була, а коли ще, і ще тоді, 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 ну, навірно, почалося це, як умер батько, а він став іноді отак жорстко мені щось казати. Ага, тепер я розумію, що це я так среагувала не на те, що він сказав, а на це, що це все оцей кусок житті назбирався. І, і що тепер мені з цим робити? П'ятий пункт. І що тепер? Коли я розумію, що це, ну, на самом деле моя реакція на всю цю душевну боль, яку я збирала роками, но він же не при чому сейчас, да? Е, ага, значить, є якийсь вивод, я можу среагувати пом'якче, я, ну, мене це тепер може не так сильно зачепить. Або я, наприклад, сама подумаю, чому мене це досі чіпляє. Є вивод якийсь появився. І по второму кругу. Що це? Що я відчуваю?
Ага, тепер спокойствие. Де спокойствие? В душе. З яких пор? Ну, от зараз появилось таке, а коли воно ще було? Ну, тут і от уже в такі моменти було. Хорошо. Для чого мені це спокойствие? Ну, тепер я можу спокійно реагувати на ситуацію, все, все, все. Хорошо. І що далі? Ну, далі, якщо він ще раз позвонить, ми з ним поспілкуємось, возможно, я буду якось йому давати советы чуть пом'якче, або коли попросить, а якщо вже зірвусь і не втерплю, і щось таке начну йому якби нав'язувати свою думку, ну, попробую як-то м'яко йому сказати, що така форма реакції для мене, допустим, неприятна, і, і мені це боляче, будь ласка, сину, ну, давай якось попробуй в следующий раз чуть пом'якче, або знай, що мені дуже боляче твоя реакція така, як коли ти так реагуєш. О, єсть. Простроїв. І що тепер? О, тепер я відчуваю радість. Тепер це просто задача, яку треба вирішити. Наступного разу, в наступному спілкуванні перепровірити, як ми ці всі висновки винесли, і далі собі спокійно жити. І от такі два-три круга. І виходить, що раз, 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 і чоловік вже починає відрізняти думки про ситуацію, почуття про ситуацію і тілесні реакції. А то же обично як? Сразу я хвилююсь, сразу я думаю, що страшно, сразу піднімається тиск, або починається на три дня запор, ну і, і якісь такі виникають історії вже через тіло. До мене приходять такі люди, як до лікаря, можливо, до психолога там, чи до спеціаліста по фінансам приходять люди, які втрачають гроші в такій ситуації, він їм пояснює це на прикладі грошей. До мене приходять ті, хто втрачають здоров'я в такій ситуації, і я їм починаю пояснювати, як, як, можна, як вам ці підказки тіла використати на користь. Не просто страждати, що десь щось там думки неправильні чи почуття, а як це використати на користь. Розділити, проаналізувати. Точно так же можна про думки аналізувати. Що я думаю? Я злюсь на сина. Ага, а що я думаю? Я думаю, що він був неправ. З яких пір я так думаю, що він не прав? М, я тепер розумію, я так думаю давно. А, і що далі? І, і раз, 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 перекрутили. Ага, то есть понятно. Є почуття, є думки. І, і навіть коли ми просто повертаємо увагу до цих трьох аспектів, ми стаємо трошки якби стороннім таким спостерігачем, і одразу нам стає легше виходити із цієї ситуації. Що для цього важливо? Зупинити першу реакцію. Тобто, як тільки відчули там чи біль душевний, чи якусь думку, чи якусь тривогу, чи якусь реакцію в тілі, стоп, що я відчуваю? І от зупинитися, проаналізувати, що це, де це, з яких пір, для чого, що далі. Три-п'ять кругів і жизнь налажується. Отакий у мене для вас сьогодні рецепт. Е, якщо у когось бувають такі душевні реакції, спробуйте. Якщо у когось із ваших знайомих бувають, поділіться цим відео. Е, понапишіть коментарі, щоб більше людей могло їх побачити. Можете підписатися на ту сторінку, де ви це бачите. І будемо разом відновлювати душевне і фізичне здоров'я наше, нашого оточення, нашої країни, нашої планети. Будьте здорові, з вами ЭКОдоктор.